Деякі витівки народних депутатів просто складно коментувати, надто коли йдеться про слуг народу. Корупція, звісно, справа недобра, але тут хоча б можна знайти певне логічне пояснення. Ну, спокусився слуга народу на легкі гроші. Але щоб влаштовувати бійку з виборцем через ложечку для морозива, ну це вже навіть для Трускавецького університету занадто. Але ж не для народного депутата Олександра Куницького. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал, і поставте вподобайку відео, прокоментуйте його, долучайтесь до числа патронів і спонсорів каналу. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. І всім спонсорам та патронам велика дяка. Отже, спробую для початку відтворити фабулу цієї трагікомічної історії. <clears throat> Отже, прогулювався народний депутат і вірний слуга народу Олександр Куницький по Печерську. Район хороший саме для народних депутатів. Особливо, якщо вони хочуть від тих самих виборців відпочити. Ну, які виборці на Печерську можуть бути? Ну, крім міністрів, звичайно, вони теж виборці. Отже, йде Олександр Куницький по Печерську та вигулює свою дівчину. Нардеп їсть морозиво. Чи їла морозиво його дівчина, поліції про це нічого не відомо. Але нардеп відчуває справжню удачу від життя, яке вдалося: Печерськ, дівчина, морозиво і жодного виборця. Просто ідеал. Але депутатське щастя недовге, а головне, ти ж людина відома і тебе впізнають на вулиці. Щоправда, автографів не просять чомусь. Отож раптом на самокаті невідь звідки вигулькує виборець і починає задавати питання різні, вести бесіду. Дружню. Куницькому відповідати, щоправда, складно, тож він не придумав нічого ліпшого, як <clears throat> запропонувати виборцю теж скуштувати морозива. Виборець чомусь не зрадів такій пропозиції, бо морозиво виявилось без ложечки.
І вирішив чи то піти, чи то поїхати на самокаті. Однак це вже образило нардепа, який виявився чоловіком спритним, чи то перед дівчиною вирішив показати свою спритність і встиг дати виборцю ногою по п'ятій точці. І ось тут почався скандал, з'явилась моментально поліція та почались розбірки, чи справді нардеп пропонував виборцю скуштувати морозиво без ложечки чи ні. Ну просто тобі дитячий садочок. Але тут з'ясувалось, що загалом мало кому відомий нардеп Олександр Куницький – це просто джерело скандалів. Отже, у жовтні 23-го року разом з Артемом Дмитруком, який не так давно через Молдову втік спочатку до Італії, а потім нібито до Британії, де його бачили <clears throat> вже у ювелірному магазині, у центрі Києва побили чоловіка, у якого перед тим вимагали грошей. Дмитрук втік. А що з кримінальним провадженням проти Куницького, наразі невідомо. Однак вже у березні цього року Схеми виявили, що завод з орбіти Куницького постачав зарядні станції для електрокарів в окупований Крим. Харківське підприємство «Автоентерпрайз», що належить помічнику нардепа Дмитру Ніконову, уклало контракт із кримським бізнесменом. Як з'ясували журналісти, сам Куницький до обрання обіймав керівні посади в цій фірмі, а крім того, лобіював інтереси цього бізнесу, використовуючи свій мандат. До того ж, він розташовував свою депутатську приймальню прямо на підприємстві. До речі, у Верховній Раді України Куницького зараховують до групи підтримки олігарха Ігоря Коломойського. Щоправда, чи носить зараз Куницький йому передачі у СІЗО, невідомо. До речі, у 2021 році НАЗК знайшло у нього фінансових зобов'язань на 303 тисячі шекелів, тобто 2,3 мільйона гривень. Також, будучи нардепом, він усіляко лобіював пов'язаний з ним бізнес. Наприклад, рекламував пов'язану з ним фірму «Автоентерпрайз», яку ми вже згадували, Харківської групи компаній, що займається електромобілями. Як з'ясували журналісти програми «Схеми», Куницький допомагав просувати інтереси і нардеп рекламував цей бізнес, що суперечить Конституції.
І навіть особисто звертався як нардеп у ДТЕК Київські електромережі щодо можливості встановити електрозарядну станцію біля будинку на Печерську в Києві, де він орендував квартиру. До речі, це далеко не повний список подвигів Олександра Куницького. Але для кращого розуміння цього персонажу згадаємо ще один. У липні 2014 року він їздив до окупованого Криму і у своєму блозі звідти заявив: ми фактично розібралися, що Крим – це Росія. Я от тільки дивуюсь, чому таких людей стало тягне на подвиги, і вони стало, до речі, опиняються у фракції «Слуга народу». І якщо Куницький 10 років тому розібрався, що Крим – це Росія, чому за той час Зеленський так і не розібрався, що Куницький – це вата, який при потребі чкурне до свого дружбана Дмитрука? Тільки чомусь не в Росію, а в Велику Британію. Підписуйтеся на мій канал. Все буде Україна!